У Івано-Франківськ байкери приїхали на третій день мотопробігу єдності. Стартували вони в Ужгороді, після того відвідали Львівщину, Волинь, Рівненщину і Тернопільщину, розповідає учасник мотопробігу Олег Дударів.
У нас є таймінг, який повністю розписаний на два тижні вперед. Нас супроводжує поліція. Ми в кож... на кожне, на кожне місто ми виділяємо е, десь п'ятнадцять хвилин, десь півгодини, десь сорок хвилин. І таким чином ми пересуваємося, проїжджаємо всю Україну. В кожному місці є нові, які долучаються, і люди, які відлучаються, скажімо так. Тобто кожен сам собі визначає проїзд, маю на увазі кілометраж, скільки він зможе проїхати і скільки він захоче проїхати.
Учасники мотопробігу везуть з собою прапори України та кримських татар, на яких залишають підписи.
Я з Франківська і підписав від Франківська, щоб був мир у всьому світі. Тому що ну, всі їдуть за мир, за єдність, за цілісність держави.
Етнічний прапор кримських татар везе Арсен Тартан. Чоловік розповідає, у Євпаторії залишилися його рідні та друзі. Сам же Арсен повернутися додому не має можливості.
Це символ єдності, в тому числі і українського Криму з всією Україною. Це прапор корінного народу Криму, відтепер вже законодавчо закріплено, кримських татар, які є частиною вільної, незалежної України.
Такий мотопробіг організовують п'яте. Байкери планують об'їхати всю Україну та відвідати понад п'ятдесят міст. Фінішуватимуть першого серпня на острові Хортиця, каже організатор Микола Спірідонов.
Єднання суспільства країни, єднання мотоспільноти, будемо говорити, пропаганда мотоспільноти. Мотоспільноти, і це, знаєте, воно дуже добре, коли захід, схід разом.
З Івано-Франківська учасники мотопробігу вирушили до Чернівців. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.